Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про дії над рядковими величинами. Так, розглянемо, що з ними можна робити, функції користувача, які можна застосовувати до рядкових даних, і яким чином це все працює. В загальному під рядковими даними це розуміється текстовий тип даних, так, його ще називають стрічковий, в якому міститься якийсь текст. Як правило, в Python він розміщується всередині лапок, або одинарних, або подвійних, в залежності від того, який там вміст. Наприклад, якщо в нас всередині є текст, який потрібно взяти в лапки, тоді зовні ми ставимо одинарні лапки. Якщо всередині в нас міститься якийсь апостроф або не одинарні лапки, тоді зовні ми ставимо подвійні. Тепер давайте більш детально поговоримо про методи роботи з ось тими текстовими даними. Першим методом, на який варто звернути увагу, метод find. Він шукає задану групу символів, так, нашої стрічки і повертає номер першого символу, який в нас знаходиться в цьому рядку. Тобто, в даному випадку, якщо ми запустимо цю команду на виконання, в нас знайдеться оцей елемент, так, і виведеться його номер. Секунду, так, тільки ще то, щоб вивести, потрібно нашу змінну n також вивести. Є, і бачимо, що це в нас знайшовся цей елемент, він знаходиться на 12 позиції. Починаємо рахувати: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, і перший символ знаходиться на 12 позиції. Добре. Ще один метод, який може використовуватися при роботі з стрічковими типами даних, це метод, який називається replace. Він нас дозволяє знайти якийсь певний елемент і замінити його на той, який ми вказуємо. Так, тобто, от я прописав стрічку, я її стару надрукую, потім я змінив і нову. Ну, тут нам PyCharm підказує, що перший елемент, який йде в функції методі replace, це в нас є старий, другий це новий. В даному випадку ми слово cry замінимо на smile. І коли ми запустимо на виконання цю програму, ми бачимо, що якраз ось ці елементи, які в нас були, вони їх знайшло і замінило на відповідне слово, яке нам було потрібне.
А ще один метод для роботи з стрічковими типами даних це якраз метод count, який дозволяє підрахувати той чи інший елемент. Наприклад, якщо ми зараз створимо змінну k і застосуємо метод count для стрічки S, ми побачимо, що в нас виведеться, якщо ми хочемо вивести змінну k, що в нас виведеться кількість елементів G, які знаходяться в цій стрічці. В даному випадку їх є 3. Крім того, якщо говорити про стрічки, в нас також використовуються досить таки часто елементи, які дозволяють працювати з зовнішнім виглядом стрічки. Так? І, наприклад, перевіряти, чи цей елемент містить тільки цифри, чи тільки літери. Такими методами у нас виступають методи isDigit, isalpha, і там ще є ряд методів, ну, в загальному випадку ми розглянемо цих два. Давайте напишемо код, який буде пропонувати користувачеві створити пароль, який має містити тільки літери. Що для цього нам потрібно зробити? Ну, в загальному нам потрібно ввести цикл, який буде в нас постійно виконуватись, тобто while true. Далі створимо змінну password, яка буде пропонувати користувачові постійно вводити, не постійно, поки працює цикл, почергово після кожного тіла циклу вводити пароль. Далі вводимо змінну розгалуження if, яке перевіряє всі наші умови, чи виконуються всі наші умови. Так, чи це не є isDigit. Так, isDigit ми казали, що це є елемент, який містить тільки цифри. Так, чи також він є в нас isalpha, причому ми це робимо, цю перевірку для всього нашого пароля за допомогою циклу for. Після того, як ми цю перевірку всю пройшли, так, якщо це все відповідає нашим умовам, ми прописуємо команду, що пароль створений вірно і що ми можемо зупиняти цикл while true. В іншому випадку ми виводимо повідомлення про те, що пароль не повинен містити літери.
А, верніше, перепрошую, що пароль повинен містити тільки літери, і щоб користувач спробував ще раз, і в нас все знову повертається до змінної password. Давайте перевіримо, як це працює. От, потрібно ввести пароль, я ввожу літери і цифри. Не працює. Так, я ввожу суто літери. Відповідно, в мене виводиться повідомлення, що пароль створений вірно. Також ми можемо використовувати при роботі з текстовим типом даних функції користувача, тому що інколи бувають такі ситуації, що немає того елемента, який повинен виконувати ті дії, які нам стоять в завданні чи потрібно. Ну, наприклад, нам потрібно написати функцію ins для вставки рядка sub s в задній рядок після рядок S після якогось n символу. Що для цього нам потрібно зробити? Для цього нам потрібно створити функцію, яка буде працювати по трьох аргументах. Першим аргументом у нас буде S, другим аргументом елемент subs і третім аргументом елемент n. Далі створюємо в середині цієї функції snew стрічку і кажемо, що відповідно в нас в цю стрічку snew нам потрібно додати елемент з індексом 0 n плюс 1, так, плюс елемент subs, так, який в нас там буде. Причому вказуємо плюс елемент s плюс 1, який включає в себе всю довжину нашої стрічки n. Після цього за допомогою return у ми виводимо елемент snew. Далі задаємо відповідні вхідні значення. Ми кажемо, що у нас має бути ось такі елементи, і формуємо нашу функцію. Так, задаємо аргументи і далі виводимо нашу змінну s. І побачимо, що в такому випадку у нас формується елемент, який додає елемент sub s після певного вказаного елемента. Ще одним варіантом використання функції користувача при роботі з стрічковим типом даних це може бути, коли нам потрібно записати рядок S у зворотньому порядку з використанням допоміжної функції snew.
Допоміжної змінної, верніше, snew. Що для цього потрібно зробити? Для цього ми створюємо функцію def raw s. Далі всередині цієї функції raw s ми будемо створювати змінну fnew. Далі запускаємо цикл for, який буде перебирати всі наші елементи об'єкта S. Причому він буде це робити до того, поки значення не набуде мінус 1, і буде робити це з кроком мінус 1. Далі ми кажемо, що ми робимо наступну дію для нашої допоміжної змін стрічки snew, попереднє, яке в нас було, додаємо значення sit. І далі виводимо об'єкт snew. Ну і давайте створимо функцію s для того, щоб створимо, верніше, стрічку s, щоб переконатися, що наша функція rev буде працювати. Так, запускаємо на виконання. І бачимо, що значення з 1, 2, 3, 4 перетворилися на 4, 3, 2, 1. Рухаємося далі. Ще одна функція користувача, яка може нам знадобитися, це функція, яка зашифровує речення встановленням символа S після кожної літери цього речення. Що для цього потрібно зробити? Для цього ми з вами знову ж таки створюємо функцію, яка буде в нас називатися шифр. Після цього створюємо змінну snew, в яку ми будемо записувати нову стрічку. Далі за допомогою циклу for ми будемо перебирати ту стрічку, яка в нас є. Так, причому for у нас буде працювати по len s. Далі ми робимо наступну дію. Ми кажемо, що snew ми будемо наповнювати по наступній схемі. Ми додаємо snew попереднє, плюс значення sit, плюс значення елемента, який дозволяє додатково зашифрувати цей об'єкт, це змінна C. Далі ми виводимо функцію snew. Далі задаємо цих два показники функції і безпосередньо саму функцію. В результаті ми побачимо, що наша функція зашифрує слово секрет за допомогою літер, комбінації літер ABS. Ну, ми бачимо, тут є S, ABS, от E, ABS, K і так далі. В результаті слово зашифровано. Ну і зразу так і не скажеш, що це на слово секрет.
Ну і остання на сьогодні функція користувача, за допомогою якої ми можемо працювати з стрічковим елементом, це елемент, який може з заданого текстового рядка вилучити всі символи, що відповідно не є цифрами. Тобто в нас є рядок, в якому є і цифри, і символи. Наша програма має вилучати відповідні елементи, які нам не потрібні. Отож, створимо функцію lit s. Далі створюємо змінну, яка називається цифра, і даємо, які можуть бути цифри. Далі створюємо порожню змінну snew. Далі запускаємо цикл for, який буде в нас здійснювати перебір нашої змінної s, яка буде введена. І далі ми перевіряємо, чи кожен ітий елемент нашого списку S є в списку в стрічці символу. Якщо таких елементів немає, о, верніше, якщо такі елементи є, то відповідно ми прописуємо snew плюс sit. І далі виводимо елемент snew. Далі задаємо значення. Давайте, от ми маємо два елемента S. Далі за допомогою ми активовуємо функцію lit S і бачимо, що з цих елементів, з цієї стрічки видалені всі букви, а залишилися тільки цифри. Тобто тут 3, 5, 6, 6, 7. От все, що було, все, в принципі, залишилось. Ну, можна ще більшу кількість відповідних якихось елементів робити стрічковими об'єктами, але я думаю, що цього буде повністю достатньо, тому на цьому все. Дякую за увагу.